Вітаю! Травень місяць, 24 рік, місто Рівне, Україна. На огляді сорт Верді голландської селекції, сорт КСД, тобто літній, раннього терміну дозрівання. Про нього дуже багато відгуків і дуже хороших, тому я вирішила спробувати, який він буде в мене тут на півночі. Ну, судячи, як його зжерли, ось, дивіться, що лишилось з ягодки. <laughs> Має бути добрий. Ягідка темненька, з такими зернятками жовтенькими, досить щільна. Чашолистик майже на ягоді, добрий відрив, кущі такого середнього зросту, квітконоси сантиметрів 10-15. Досить, напевно, урожайний сорт. У мене однорічки, але роблю огляд на тому, що маю. Взяла пару ягідок. Зараз їх зважимо. Так, 12, 16. Не слухається. Ти бачиш, яке верді? 18,5, ну, в районі 20 грам. Але, знову ж таки, кажу, що це не показник. Кущі були досить пізно висаджені і таке сигнальне плодоношення. Але все рівно спробуємо саму ягідку. Подивимося, яка вона всередині. Соковита. Має пустоту, має ось такі прожилочки. Бачите, аж блищить вся. Хоча зовні досить темна ягода. Вона дійсно соковита. Взяла половинку і повний рот соку. Досить ароматна. Зараз. Запах є полуничний, звичайний. Зараз попробуємо на брікс, що вона тут покаже.
Ой, скільки соку. 11. 11 на бріксі. Але таке враження, чи просто від аромату, що вона така соковита. Дуже приємна на смак. Є такі фруктові нотки. Ягода досить щільна, але, знову ж таки, я б її, напевно, не радила на великій відстані. Тобто, як для себе, для споживання власного і не на великій відстані перевозити. Гарна ягода, дуже. Думаю, і вам, і вашим покупцям ця ягода сподобається. Тобто вона підтверджує свою репутацію, що це смачна ягода. Сорт Верді, КСД голландської селекції раннього терміну дозрівання. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Дякую вам.